День. З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Тварини домашні улюбленці». Сьогодні на уроці ви продовжите знайомитися з тваринами. Щоб дізнатися, про яких тварин йтиметься на уроці, вам потрібно відгадати загадки. Свинка, але не з хліва, мишка та не польова. Їсти просить і вночі булку, хлібчик, калачі. Так, це морська свинка. Живе не поспішаючи, під щитом ховаючись, її мудрість не забудеш, тихіше їдеш, далі будеш. Це черепашка. Наступний. Як маленький дзявкотить, як великий гавкотить, може дім охороняти, на чужинців відганяти. Молодці, це песик. Що ж об'єднало морську свинку, хом'яка, собака, кота та папугу? Те, що вони проживають удома. Сьогодні ми будемо розглядати, як доглядати за домашніми тваринами, як ставитися до тварин, щоб бути для них другом. Ви навчитеся розпізнавати тварин, яких можна утримувати вдома. Домашні улюбленці потребують любові й уваги, доброго ставлення та дбайливого догляду. Якщо ви завели вдома тварину, то відповідаєте за її життя і здоров'я. Тому перед тим, як завести кота, собаку чи іншу тварину, подумайте, чи зможете ви забезпечити належний догляд за нею, чи буде у вас час приділяти їй увагу. Вдома можна утримувати морську свинку, хом'яка, собаку, кота, черепаху, канарку, акваріумних рибок, папугу, декоративного кролика, шиншилу. Але як же потрібно доглядати за домашніми тваринками? Якщо у вас вдома з'явилася тварина, ви повинні про неї дбати, годувати, напувати, підтримувати чистоту, вигулювати. Крім догляду, тварини потребують вашої уваги, ласки та спілкування. Яких тварин тримають удома? Скажи, будь ласка, правильно. Вдома тримають котиків, собачок, морських свинок, папужок, рибок та інших. Скажи, будь ласка, а яким чином ми можемо об'єднати всі відгадки? Собачку, Черепаху, морську свинку. Правильно, це домашні улюбленці. Погляньте, будь ласка, як дівчинка доглядає за своєю морською свинкою. Вона розчісує її щіточкою. Як хлопчик доглядає за своєю пташечкою? Він напуває її водичкою та годує. Як дівчинка доглядає за черепашкою? Вона миє її будиночок, так, акваріум. Або його ще називають тераріум. А що робить хлопчик? Хлопчик годує свою золоту рибку. Хом'ячка, морську свинку, кролика, шиншилу, канарку та папугу утримують у клітках. Клітку потрібно періодично чистити, міняти підстилку, насипати корм і наливати воду. Звірам потрібно вичісувати хутро. Для утримання черепахи потрібна скляна посудина – тераріум. Здебільшого вдома утримують сухопутних черепах. Тераріум потрібно чистити, давати корм, обігрівати. Як же доглядають за акваріумними рибками? Ти знаєш? Щоб рибки в акваріумі добре себе почували, за ними потрібно доглядати, підігрівати воду, насичувати її повітрям, чистити дно акваріума, час від часу доливати воду та годувати рибок. А як потрібно доглядати за котом? Подумай. Котів потрібно добре і правильно годувати, напувати, прибирати за ними. Якщо кіт довгошерстний, його обов'язково потрібно розчісувати. А як доглядають за собакою? Підкажи. Собак потрібно добре і правильно годувати, напувати, виводити на прогулянку, розчісувати і купати. У зоомагазинах продають спеціальні корми для домашніх тварин. Потрібно знати, чим ще можна годувати тварин, яких утримуєте вдома. Основним кормом папуги та канарки є зерно, а також зелень, морква. Хом'яка, сухопутну черепаху, шиншилу, кролика, морську свинку годують травою, сіном, морквою, зерном, яблуками, хлібом. Коти й собаки їдять каші, варене м'ясо, печінку та інші м'ясні продукти. Акваріумних рибок годують спеціальними кормами, а також черв'ячками.
Давайте подивимось, кого і чим слід годувати. Чим слід годувати рибок? Рибок годують спеціальним кормом. Чим годують черепашок? Черепашок годують травичкою, яблучком, морквою, капусточкою, тобто овочами. Чим годують папужку? Папужці дають травичку та спеціальний корм, який складається із зерняток. Там є вітаміни, які потрібні цій пташці. А чим годують хом'ячка? Правильно, зернятками, крупою, овочами. Чи можна утримувати вдома диких тварин, яких ви підібрали в природі? А чому вважаєте так? Вдома не можна утримувати диких тварин, яких підібрали в природі – їжаків, білок, різноманітних птахів. Ці тварини не виживуть у неволі. Крім того, від них можна заразитися небезпечними для людини хворобами. Щоб тварини добре почувалися, їх потрібно годувати, напувати та прибирати за ними, а також надавати їм свій час, ласку. Будь ласка, розкажи про тварину, яка живе в тебе вдома або в друзів, родичів або знайомих. Скажи, як за нею доглядають? Дякую, ви впоралися з нашим уроком. Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!